Обереги, заступники роду, як і мама й тато, це святе, візитівки нашого народу, із яких майбутнє проросте.
Обереги – те, що нас єднає, здалини дарує вороття, вічно на порозі зустрічає і дає наснагу для життя.
Обереги наші сокровенні, серед них хустина майорить, мов яскрава, ніжна наречена, маками, трояндами горить.
Українська хустка – берегиня, символ ніжності, нетлінної краси. Українці, оберегами єдині, тож єднаємось за волю всі.
А там пізня осінь, туман.
Хустку одягаю, перемогу закликаю.
Дівчина в хустині – краса України.
Пацьорками тріпочу, миру дуже хочу.
Хустка сучасна, модна і класна.
В хустку вдягнуся, ворогів не боюся.
Квіти на хустині синій – мир Україні.
Хустка біленька, врожаї рясненькі.
Мамина хустина рідна і єдина.
Хустина яскрава на честь і на славу.
Я хустину одягну, переможець Зе Се У.
Українська хустка – оберіг, щоб воїнів Господь зберіг.
Квіти променисті, дороги героїв світлі й чисті.
Хустка барвиста уночі захисникам, мов зоряне намисто.
Одягаю хустину, щоб ракети обминули нашу родину.
Квітни хустко у віках, даруй переможний шлях.
Хустина з крензелями бережком, у ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком. Ой, нарі, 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 хустка, ой, нарі,
Хустка моєї України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Хустка моєї України – це родина, на ній моя батьківщина.
Хустка моєї України – це розмай та квіт на мій чудовий край.
Хустина моєї України – це зернина, з якої проросла людина.
Хустка моєї України – це криниця, що живить Україну трудівницю.
Хустка моєї України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як годиться.
Хустка моєї України – це скарби, що націю тримають на віки.
Хустка моєї України – це ті крила, що нам дають надію, віру й силу.
Хустка моєї України – це краса, яка віками квітне і не згасає.
Хустка моєї України – це дорога, нам дана Господом для перемоги.
Ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком. Ой, хустка, хусточка, хустина з френзеля.
Будь благословенна, рідна мамо, земле, квітни хустками на щасливих українках. Ми зробимо, повір, усе для тебе, щоб ти відчула себе дійсно жінкою.
Яскравою, вродливою, простою, щасливою, усміхненою, сповненою сил.
Співучою, квітучою і неземною.
Живи, Україно, перемоги тобі й миру!